Депутат Швець.
Шановні депутати, я одне не розумію, як, наприклад, ну там, де коштів немає, там зрозуміло, може і немає можливості проводити ті ремонти доріг, але є рішенням районної ради виділені кошти. От для села Кропивника сто тисяч. Що ми чекаємо листопада, грудня місяця, чи до якого терміну чекати, щоб якісь проводити роботи? Вроді кошти є, вроді все є, а немає, немає кому робити чи що? Ну, ну є вроді кошти на папері. Або ми відмовляємося від тих фірм, які обслуговують ремонт тих доріг, або звертаємося у стрийські фірми, побудують нам якісь нормальні, от знімав пан Малетин, каже, зробили півроку, зробили і немає. Але а, а, а тут ми чекаємо взагалі, не знаю чого. І кошти є, і чекаємо чого, не знаю.
Слушне, слушне питання, голова адміністрації, будь ласка.
Шановні депутати, доводжу до вашого відома, що при розподіленні, після розподілення дохідної частини районного бюджету були проведені переговори, перемовини з івано-франківськими фірмами, які працюють в галузі дорожнього господарства і ремонту доріг, які категорично відмовилися. Калуська структура відмовилася, Стрийська структура відмовилася. На сьогоднішній день зна-, працюють в районі тільки е, Долинський ДЕТ, працює так, так звана фірма «Брати Кіп» і одна структура з Калуша, яка зараз виконує роботи на Великоторянському кущі. Всі решта повідмовлялися в зв'язку з тими мізерними сумами, які виділяють. Тому що на сьогоднішній день, якщо брати, аналізувати те, що виділяється в місті Калуш, в місті Долина, в місті Івано-Франківськ, коли йдуть мільйонні тендера, мільйонні е, контракти, ніхто не хоче йти на такі мізерні суми. І тому ми бачимо результат. Але працюємо по мірі виконання роботи у Витвицькому кущі. Наскільки інформовано мій заступник, будемо приступати до Витвицького куща, робити Новошин Пшеничник і Кропиву і Новий Львів.
Юрій Йосипович, я перепрошую, послухав, але якщо ми будемо сидіти, склавши руки, нічого чекати, ті відмовились, ті відмовилися.
Товариство готові, якщо у вас є фірма, яка готова приступити до даних робіт, прошу дуже. Ми тільки за, ми тільки за.
Я перепрошую, я буду займатися, а є влада районна, яка повинна.
Ну, я ж доводжу до вашого відома, що всі підприємства області відмовляються від даних робіт.
Вона йде, працює тоді, він платить.
Можна не офіційну версію, чому відмовляються? Відмовляються тому, що по деякій інформації вже не можуть за ті гроші, що дають на фінансування, ще якісь там додаткові блага комусь робити. Тому і відмовляються. Я чув таку Що сягло вже до п'ятдесяти відсотків, ну не може так бути. Е,
Депутат Мелетин, коли стояло питання до тебе, що ти маєш допомогти в вирішенні своєї рідної школи, знайти фірму, яка може провести геолого-розвідувальні роботи і свердловини, ти нічим не займався, тільки критикуєш. Так що прошу, будь ласка, сядь і не говори дурниць. Тому що для свого рідного села ти ніколи нічого не робив і робити не будеш, тільки займаєшся популізмом.
ти не командуй, де що я маю сидіти і
Ще раз повторюю тобі.
Я би просив,
цей.
Сядь і не сиди.
Е, відкати, слухай ти.
зупиніться.
Я тобі ще раз кажу, я як депутат обласної ради дуже багато зробив для того села,
Зупиніть,
Що ти зробив?
а ти нічого не можеш зробити.
Що ти зробив?
Три сядь.
Що ти зробив? На туалеті гроші навіть вкрав. Ти зробив? Давай перевіримо, то що на туалеті скільки вкрадено. А ну, найкос, підемо зараз цей, перевіримо, що вкрадені гроші. Я не спроста сказав.
Шановні
Що сідай? Ти мені розкажи, чи маю сідати.
Ще одне слово.
Ти, ти навіть гроші береш на відповідь на депутатський запит, бо тобі мало, все мало і мало.
депутат Мирон, будь ласка.
Я би просив вас, давайте ми стоїмо перед дні великого свята державного дійсно. Я хочу, ну, Юрій Йосипович, очевидно, в більшій мірі до вас звернутися і до Івана Івановича. І сьогодні побачив якраз
Він зробив дорогу, яка вже розмилася. А то ти робив, та то з, держ... з районного бюджету були гроші. Хамлюга.
це. Йшла і прямий репортаж, де зібрали всіх керівників колишніх спецслужб і нинішніх. І така ситуація не дуже є такою приємною для всіх і радісною в Україні. Я просто звертаюся, бо ми бачили, що і в нас пробувалося десь в районі. Я не кажу, що вони спеціально це організовували, але йдуть свята, буде велике скупчення людей в окремих місцях, щоб на це звернути увагу, провести нараду, очевидно, з цими всіма службами, аби не виникло якихось, не дай Боже, у районі, ну, неприємних таких випадків.
Приймається, Володимир Іванович. Шановні депутати, у нас починається робота сесії, починається, потім переходимо в сварку. Розумієте? Ну, шановні депутати.
Як голова адміністрації взагалі е, розказує, що він допомоги дає, коли все районна рада виділяє, е, користається е, ситуацією е, матерів, які загинули е, в АТО, е, на, напрягає їх, щоб вони писали різні похвальні йому листи, ну, ну то рівень голови райдержадміністрації. Ну, інше я не можу сказати. Бо він же опустився до того, що запит, на депутатський запит хоче, аби кошти йому платили за відповідь. Він же хоче кошти за відповідь на депутатський запит. Я, які, у мене є документи, підтверджую, виставив мені рахунок на оплату за депутатський запит, один, за другий. Тобто, що, інформація вже платна.
Якщо ти такий юрист, який не знаєш законодавства, про що ми можемо говорити? Є
Такі, як ти, слюсар.
Шановні депутати. Шановні депутати, порядок денний нашого пленарного засідання вичерпаний. У зв'язку з тим одинадцяту позачергову сесію оголошую закритою.